Уявіть світ без Америки на карті. Саме такий світ знав Христофор Колумб до 1492 року. Народжений в Генуї, він мріяв знайти західний шлях до Індії. 3 серпня 1492 року Колумб вирушив у подорож, яка змінила історію. Після 2 місяців плавання 12 жовтня 1492 року він досяг берегів Нового світу. "Я відкрив багато островів і заволодів ними для їхніх високостей", писав Колумб. Його відкриття започаткувало еру європейських досліджень та колонізації Америки. Це призвело до обміну культурами, рослинами та тваринами між Старим і Новим світом, відомого як Колумбів обмін. Однак його подорожі також мали трагічні наслідки для корінних народів Америки. Колумб здійснив ще три подорожі, досліджуючи Карибські острови та узбережжя Центральної Америки. Його відкриття змінили уявлення європейців про світ і започаткували нову епоху в історії людства. Сьогодні ми продовжуємо переосмислювати спадщину Колумба, визнаючи як його сміливість, так і суперечливі наслідки його подорожей.